Вітаю, друзі! Все частіше переконуюся, що нам таки є чим, а точніше ким пишатися. Це сучасна молодь. Це переважно ті, хто народився уже в вільній Україні, і цей факт позитивно позначився на світогляді переважної більшості громадян. Ну, останнім часом рівень національної самосвідомості українців суттєво зріс, і все частіше чути від молодих людей, що вони пишаються своєю країною і не збираються її втрачати, бо усвідомлюють, що можуть опинитися в такій тоталітарній державі, як болотяна Лаптісосія. А тому зрозуміли, що порівняно з сусідом ми маємо чимало переваг. І перш за все, це свобода. Випадок, що відбувся на днях, свідчить про те, що молодь відчуває власні кордони, аналітично мислить, цінує свій час і може вільно сказати «ні» тому, що не вписується в світоглядну парадигму. І от нещодавно студенти Київського національного економічного університету відмовились від просвітницької діяльності, кого б ви думали? Арестовича. Ну, що викликало нерозуміння і вербальну агресію з боку спікера. І ось що він пише в своєму інстаграмі. Гуляю это как-то я с ребенком, подходит студент и говорит: я из КНЕУ, из студенческого самоуправления. Хотим пригласить вас лекцию-беседу провести. Ну, молодежь для меня святое, я сразу согласился. Обговорили дату, тему и даже постер, как он мне присылает, что их студсовет решил не приглашать одиозных спикеров, раскалывающих консолидацию суспільства. І от зверніть увагу, друзі, слово суспільство Арестович намірено вимовляє українською, щоб показати свою зневагу до тих, кого турбує доля нашої держави і хто не погоджується з тим, що прописано в московській методичці. Ну, далі я продовжую. Значится, десятку европейских и не только международных форумов Арестович почетный спикер, а нашим маленьким чмош, пардон, комсомольцам нет. Тобто, за цією логікою, усі, хто не дивиться Арестовича, всі, кому не подобається Арестович, це чмоші і комсомольці. Як вам такий підхід? І я не знаю, який зміст вкладав в епітети Арестович, тому погуглила, щоб зібрати всі можливі версії значень Слово чмош. І ось що пише український тлумачний словник. Чмош, словотвір чмошник, упосліджений, принижуваний, слабодухий чоловік, неохайний, зачупарений. От чому Олексій так висловлюється про молодь, яка має відмінні погляди від його? Адже молодь, як він каже, це саме святе, тобто за логікою Арестовича святим є той, хто поклоняється його величності святості, тобто Арестовичу, і хто каже «ні, ти нам не цікавий», і пояснює, чому саме ти нам не цікавий, чому ми не хочемо тебе слухати, то значить це чмо і комсомольці. І от для мене є загадкою вживане слово «комсомолець». Сьогодні це вже майже архаїзм, але Арестович, мабуть, настільки застряг у своєму комсомольському минулому і ніяк не може звідти викарабкатись. Ну, чим він може зацікавити молодих людей, яких уже ніщо з комсомолом не пов'язує. Тому студрада вирішила не запрошувати одіозних спікерів, що розколюють єдність, тобто консолідацію суспільства. І мені захотілося цим посмакувати, щоб насолодитися гамою смислів. Я знову ж таки відкрила академічний словник української мови і синонімічний словник Караванського. І що я там вичитала? І так, одіозний – це той, хто викликає негативне ставлення до себе, тобто небажаний. А що ж пише словник Караванського? І так, синонімія. Одіозний, тобто небажаний, невгодний, незваний, некликаний, непроханий, непрошений, неугодний, неприйнятний. І далі якості йдуть на спад. Бридкий, гидкий, гидотний, зневажливий, нелюбий, обурливий, огидливий, огидний, осоружний, антипатичний. І саме такі почуття у мене виникають, коли я останнім часом слухаю те, що говорить цей спікер. Я не знаю, що мали на увазі студенти, тут я ніяк не хочу образити Арестовича, тут я суто про свої відчуття і свої переживання. Я не знаю, який сенс вони вкладали в поняття одіозний, але ті люди, які знаходяться між двома стільцями і паскудять українську ментальність, кривляться від усього національного, не можуть викликати якісь інші почуття саме в свідомої молоді. От скільки можна маніпулювати свідомістю громадян і сіяти розбрат у той час, коли ми долаємо спільного ворога? І що поганого в національній ідеї? От я не розумію цього. Саме національна ідея Здатна згуртувати і інтегрувати населення України в повнокровну політичну націю, де кожна людина, що проживає на території нашої держави, незважаючи на свою етнічну належність, може відчувати фундамент, основу під ногами, цінуючи культуру, мову, звичаї, традиції і разом з тим не забуваючи про зв'язок зі своїм корінням, зі своїм глибинним корінням, переживаючи цей глибинний зв'язок. Що ж поганого в цьому, що нам треба єднатися навколо національної ідеї? Саме за таких умов ми будемо здатні подолати зовнішнього ворога. Саме за таких умов може відбутися входження України в міжнародний політичний простір. І саме за таких умов можливе економічне зростання. І от скільки можна спекулювати на мовному питанні? Є закон, який переважна більшість поважає, а решта вчиться поважати. Багато дуже моїх знайомих, які раніше спілкувалися виключно російською, розуміють, що за мовою українською зараз майбутнє, тому переходять, стараються, вчать. І тут з'являється Арестович, який каже: ну для чого це все потрібно? Да? Починає сіяти сумніви в доцільності їх вчинку. І в юнгіанській аналітичній психології використовується поняття трикстер. Це той, що сіє сумніви. Трикстер. Поняття використовується і в літературі, і в філософії. Я зараз буду і торкнуся лише психології. Той, що сіє сумніви і збиває з пантелику. Це такий лис Микита, що міняє колір в залежності від обставин, щоб ввести в оману. Роль трикстера в тому, щоб заплутати світ, посіяти хаос. І для цього персонажу характерна двоїстість. Одночасно в трикстері поєднується як диявольщина, так і святість. І та, і інша архетипічні складові є в кожному з нас, і демонічне, і святе. І наша задача саме в тому, щоб цей хаос упорядкувати, вивести те, що знаходиться в тіні, на світло. І чим більше фактів про наше історичне минуле ми знайдемо, відкриємо для себе, виведемо із тіні, тим вищий рівень свідомості ми можемо сформувати.
І чим більше фактів історичного минулого ми усвідомлюємо, тим краще розуміємо причину сьогоднішніх страждань. Чим свідоміше суспільство, тим важче ним маніпулювати і тим важче нав'язати якусь чужу ідею. І сьогодні молодь продемонструвала психологічну зрілість і високий рівень національної свідомості, оскільки в історії колективу, як в історії індивіда, все залежить від розвитку свідомості, бо це і є носій світла і зцілення. І я записую це відео напередодні Великодня, а це свято символізує саме торжество світла над темрявою, структури над хаосом. Тож, гарних нам великодніх свят і на все добре, зустрінемося!